Небо таке. Небо таке цікаве. Це ми зовсім в другому районі нашого міста. Це порівняно новий. Ну, не дуже новий, тут вулиця ще, але район порівняно з нами, то новий. Ця вулиця, це десь 70-ті роки. Будувалося тут все, 70-ті роки. То порівняно з нашим районом, якому сотні <laughs> років, то це новий район. Знаю, що Тося робить, ображається, що ми його не балуємо, не даємо цукерок, заставляємо їсти. Він хоче, щоб ми йому давали цукерки і не заставляли їсти. <laughs> Наш Тося. Славний хлопчик. Любите Макдональдс? Я люблю, Давидка не любить. Будинки також є ці совдеповське це лайно, вибачте. <laughs> Привіт, скажи.
Привіт.
Привіт. Дороги в місті жахливі дороги. Тротуари тут також. Ну тут ще більш-менш, але. Небо. Небо чудове. Гарбузи. Ну, це ще новіше тут порівняно. Ну, я би не хотіла жити на тій верхотурі. Ніколи. Ой, там стоять гаї. Не можна знімати. Ось сюди ми їдемо, бачите?
Там на
Ще квіти навіть цвітуть, бачите, такі файні. Давидка. Там будівництво якесь іде. Ми сюди.